Останнім часом ніяк.
Ніяк, так?
Ніяк.
А сьогодні вночі, наприклад.
Спала як вбита. Ну, у нас було, ми на лівому березі, у нас було мало чутно, так що у нас нормально.
А раніше ви постійно ходили, так?
В укриття?
Так.
Ні, не постійно. Ні. Тобто ми моніторили, дивились, летить, і тоді вже так дивилися. Але ж тобто, спочатку війни так, а зараз ні.
А те укриття, куди ви ховалися,
Зараз уже. У нас біля дому школа є там укриття.
воно нормальне, так я розумію?
Так.
В Києві я не дуже активно реагую на повітряну тривогу, тому що сподіваюся на сили ППО та Збройні Сили України. І іноді, як цього разу нічної атаки, я спускався в бомбосховище, тому що відчув справжню небезпеку.
А бомбосховище ваше підходить під всі критерії, воно безпечне чи ні?
Ні, бомбосховище, в якому я перебував у цю ніч, воно не підходить під критерії бомбосховища, яке має обладнане бути по європейським стандартам. І ми просто сиділи на табуретках, ну, це було неприємно.
Я сама з Кривого Рогу, з Дніпропетровської області, а у нас там тривоги дуже часто, тому коли я зараз перебуваю у Києві, повітряні тривоги психологічно я вже не так складно сприймаю. Що я роблю під час повітряних тривог? Ну, як і всі, звісно, я дуже переймаюсь, і дуже треба зважати.
А якщо, наприклад, йде обстріл Києва, то ви спускаєтесь в укриття чи ні?
Я живу біля метро, тому я можу піти в метро, але якщо ситуація прям дуже, я бачу, що дуже складна, я дуже переживаю. А якщо просто тривога, то я просто піду в коридор.
Ну, я хотіла би спускатися в укриття, якщо воно було б в моєму, получается, что нижний этаж, ну, подвальное помещение, это как бы площадь жильцов дома. Но теперь же все отобрали. Если бы это было оборудовано, а я вот, например, имею пожелание, чтобы оно было оборудовано, и я бы спускалась бы каждый раз. А так я никуда не иду, потому что куда бежать? Бежать некуда. Нам бежать далеко, а дед вообще еле ходит.
В укриття.
Постійно, так, в укриття?
Ну, майже постійно.
А цієї ночі, коли був обстріл, а чи підходить ваше укриття по всім критеріям, воно безпечне, як ви думаєте?
Були в укритті. В принципі, так. У нас ОСББ організовувало укриття, тому
Угу. Воно створено у підвалі дому, так?
у підвалі так і.
А в Запоріжжі я майже взагалі не реагую, бо вона занадто часто, буквально майже кожні 20 хвилин, тому немає сенсу спускатись в підвал, бо ти тільки з нього вийдеш, знову треба повертатись. Тож я просто залишаюсь вдома.
А ви зараз в Києві мешкаєте, так?
Так, в Києві також не реагую, хоч вона тут рідше, але все одно я не бачу сенсу спускатись, бо це займає багато часу, особливо якщо вночі. Хочеться виспатись, а не сидіти в підвалі.
А ви?
Ну, звичайно, реагуємо, але в більшості дивимось на загрозу, на те, з якої причини тривога почалася. Якщо це міг, тоді, можливо, слід більше слідкувати за тим, чи є пуски ракет, чи немає. Якщо це загроза балістики, то, звичайно, в переважній більшості спускаємось.